Отже, я розкажу, як я докотилась до такого життя, чому я покинула програмування, чи я е, навчалась з Анею в одній групі на програміста, працювала трішки в Ісевені, от, і все пішло в іншу сторону. Розкажу трішки про себе. Е, зараз я працюю три де-рігером, три де-аніматором, поєдную дві ці спеціальності, мені дуже подобається. В минулому була дизайнером інтерфейсів, також розробляла сайти, додатки різні. От. Але чому я це покинула, трошки згодом. Навчалась в політесі нашому улюбленому, думаю, багато тут хто <laughs> з нього, підніміть ручки. Клас! Супер! От, проекти, над якими працювала, це «Mavka», ще один цікавий мультик для малечі, для зовсім маленьких дітей. І також ми розробляли в компанії PocketBook рідери. Це, типу, чорно-білі читалки, корисні для зору. От, працювала я там майже шість років. Так, також встигла попрацювати на початку своєї кар'єри в Ізевені аж півтора місяці, але це був дуже прикольний досвід. І, в принципі, це був мій такий основний напрям, що я хочу від компанії в майбутньому, тому що було дуже кльове ком'юніті, кльовий колектив, кльовий офіс, а недалеко від депо трамвайного, можливо, хто знає. <laughs> От, але ви вже переїхали, тому... <laughs> Так, що ж, чому я, типу, покинула програмування? Після Візевена я поступила в ка пе і, щоб закінчити п'ятий курс на програміста. Там влаштувалась в PocketBook, де попрацювала шість років. До моменту, поки не з'явилась, не з'явився тизер «Мавки». Він мене дуже-дуже сильно захопив. Просто мій світ в момент перевернувся. Я зрозуміла, що це прям мій проект, я дуже хочу на нього потрапити будь-яким способом. Типу. От, я паралельно працювала в PocketBook, робила дизайн чорно-білих інтерфейсів. Це на рівні з мультами здавалось дуже-дуже скучним. От, я шукала способи, як можна робити мультики. Зрозуміла, що, в принципі, мультики були зі мною поруч все життя. Тобто я малювала мультяшних персонажів, робила типу сайт, е, коли навчалась в універі. З братом вирізали на гарбузах мультяшних персонажів, потім <laughs> спостерігала, як вони дозрівають, валяла іграшки, розмальовувала холодильники, інші предмети інтер'єру. Коротше, все в мене було пов'язано з мультиками. Я дарувала типу, малюнки друзям, подобалось спостерігати за їхніми емоціями. От, це якби дуже мотивувало. От. Тому я взяла за мету собі, типу, змінити професію, дослідити світ цей інший і, ну, типу, що там роблять, хто займається мультиками, де на це навчатись можна. От і цей день настав. <laughs> Я вирішила змінити повністю своє життя. Вибрала професію три де-аніматор. І якби можна <laughs> подивитись реакцію моїх, мого оточення, то що багато хто був зовсім не в захваті. Вони вважали, що програмування – це суперкрута професія, типу, принесе багато перспектив в майбутньому, але якби я йшла за своєю мрією, перед очима була mavka. <laughs> От, і поступово я рухалась до своєї мети. Так, вирішила я стати аніматором, шукала можливості, як це зробити. В той час мій брат розгрібав моделювання для ві ар-технологій, тобто робив модельки для доповненої реальності для різних продуктів. І якби мотивував мене теж перейти на інший рівень, трішки невідомий. От, я знайшла курси, спочатку навчалась в арткрафті на концепт персонажів, тому що я подумала, що, типу, з чого я можу почати? Я вмію малювати, в принципі, в принципі, це мені цікаво. <laughs> От, і варто спробувати. Типу, на мультиках теж потрібні художники. От, спробувала, зрозуміла, що це не моє, тому що я не можу придумувати тисячу п'ятсот варіантів, типу, шапки якоїсь для персонажа. Це потрібно було робити постійно і, ну, це якби трохи демотивувало. Пішла далі. Знайшла ще одні курси в арт-клабі. Там якраз навчали на анімацію і rigging. Це мене дуже зацікавило, тому що це якби найкоротший спосіб передавати емоції. От, і е, rigging більш така технічна е, спеціальність, е, трішки пов'язана з програмуванням, тому що іноді потрібно писати скрипти, <laughs> щоб це кльово працювало.
От, цього мені було мало, мені ще е, сподобалось робити спецефекти, е, теж розглядала можливість, як можна в цьому напрямку розвинутись, але е, все зіпсувало те, що на це потрібно багато часу і великі ресурси. Ну, і на той час не було такої можливості, тому зупинилась на анімації. Паралельно навчалась на курсах, познайомилась з цікавими людьми. І одна дівчинка якраз працювала з проєктом Google Tunes. Ну і можна сказати, що порекомендувала мене на цей проєкт. Тому я так отримала перший офер свій. Це був невеличкий мультик, ну, серійний мультик для дітей маленьких, де навчали алфавіт, як вмиватися, як одягатися, тобто зовсім зовсім примітивні штуки <laughs> для малечі. Пропрацювала я там два роки, почала з леяутів, потім дотягнулася до анімації, робила трішки V F X, от можете побачити бульбашки, що там, робила ріги також. В принципі, це був мій перший досвід в рігінгу, який я потім використала, щоб влаштуватись на мавку. От, і наразі канал у нас супер-мега популярний, <laughs> з мільйонами підписників, тому в кого є маленькі дітки, можете підписуватись і розвиватись разом з ним. <laughs> От, перейдемо далі. Доросла я на цьому проєкті до супервайзера, тобто я роздавала задачі, відповідала за якість, тобто е, мій етап закінчувався і далі е, все передавалося на рендер, потрібно, щоб було все чітко, щоб е, картинка була якісна. От, цей проєкт завершився, і паралельно я стукалась в двері Анімаграду, <laughs> щоб потрапити на мавку. В мене вийшло з третього разу, два рази не, не відреагували. Ще був цікавий момент на шляху, коли е, один цікавий день <laughs> мені е, подарували відро попкорну. Я згадала, щоб, типу, наступний рік я з цим відром сиділа в кінотеатрі і дивилась мавку. Так і сталося, в принципі. От. Тому варто мріяти, мрії здійснюються. Отже, попала я на мавку, і тут, так як у нас тема Q A, трішки розповім, як це відбувається на мультах повнометражних.
У нас немає класичного Q A, який ви всі уявляєте, немає тест-кейсів. Просто це виглядає трішки по-іншому. У нас, типу, кожен наступний відділ тестує роботу попереднього. От. З чого все починається? Починається з ідеї. От вирішили продюсери, а давайте створимо мультик про мавку, а давайте. Вибирають цільову аудиторію, тобто для кого це буде мультик, типу, для зовсім маленьких, для підлітків. Відповідно, пишеться сценарій, підбираються персонажі, доноситься історія до, до замовників, вибирається, яким способом найефективнішим можна передати історію. Розробляються персонажі. Це все на етапі препродакшену. Далі існує етап продакшену і постпродакшену. От коротко на цих етапах я зупинюсь. Тобто на першому етапі ми знайшли ідею, знайшли спосіб, як донести цю ідею, і розробили персонажів. Після цього у нас є готова історія, персонажі, є драфтовий звук. Приступаємо до продакшену. Цей етап займає, типу, саме більше часу, напевно, тому що підключаються всі відділи, всі активно працюють. Кожен по черзі виконує свою роботу, кожен тестує свою роботу, кожен наступний <laughs> відділ тестує роботу попереднього відділу, і так, поки не буде фінальна картинка. Спочатку у нас етап лейауту. На цьому етапі ми виставляємо камеру, затягуємо драфтових персонажів, щоб зрозуміти, як вони можуть рухатись, чи підходить історія під те, що придумав режисер. Потім ар енд ді етап. На цьому етапі вибираються софти, типу, з якими будемо працювати. На багатших селах розробляють софти, наприклад, в Pixar весь софт вони пишуть самі, ну, і тим вони відрізняються від, від інших, що в них все унікальне, і потім вони свої розробки продають типу іншим студіям. На Мавці ж ми використовували вже готовий софт, от, і в ньому працювали. Після цього моделери по вже готовому дизайну розробляють кожен персонаж, кожен кущик, квіточку, листочок. Все, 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 що ви бачите в мульті, це все розробляють моделери в три D, типу, вигляді. А ще етап текстурінгу, це, типу, накладаються матеріали, промальовується Як має виглядати, типу, шкіра, колір одягу, підбираються всі тона, от, і так далі. Це дуже кропітка робота. І коли все готово, модельку з текстурами віддають на rigging. Стрілочками виділено, в принципі, ці етапи, в яких я брала участь. Це rigging і анімація. На рігінгу потрібно ставити персонажу кості, підготовувати його для того, щоб аніматор міг швидко і без проблем переносити анімацію <laughs> з референсів. А перед тим, як приступити до рігінгу, потрібно перевірити модельку. В принципі, в чому суть тестування? Що мені, наприклад, потрібно перевірити, чи правильно замоделений персонаж або інший об'єкт, чи зможу я на нього поставити кості, чи правильно він потім буде е, рухатись, чи не буде проблем якихось. От, після цього я виконую свою роботу, віддаю аніматорам. Аніматори тестять мій ріг, теж перевіряють, чи правильно згинаються всі суглоби, чи не буде проблем типу з текстурами, от, чи все їх влаштовує. От. Якщо все влаштовує, вони роблять анімацію і паралельно розробляються спецефекти. Тобто водичка, вогонь, те, що ви бачите, це все відноситься до спецефектів. Також туди відносять симуляцію одягу і волосся. Цим займаються окремі люди, в принципі. У нас це були окремі відділи навіть. Після того, як готові спецефекти, ми віддаємо все на рендер, тобто візуалізуються кадри, виставляється світло, виставляється, типу, ну, якщо це зміна пори року, підбираються відповідні е, тони, локації і так далі. Після цього ми рендеримо картинку, віддаємо на композ. Композеру приходить все окремо, типу е, рендер, спецефекти, і він збирає все до кучки, <laughs> щоб це виглядало красиво, е, яскраво і щоб всім подобалось. От, якщо м, хто бачив мавку, на початку там був такий короткий ролик «Предісторія» в два D. От цим займаються два D ві еф іксери. Вони промальовують додаткову графіку в мульті.
От, можливо, хто бачив Спайдермена, там теж було багато спецефектів, таких два дешних. Цим займаються саме ці люди. І після того, як все готово, віддають весь мультфільм на Color Correction. Це такий етап, на якому фіксуються певні відмінності, можливо, в одному там, в одній сцені провтикали колір очей, наприклад, чомусь він вийшов інший персонаж, ніж в попередніх шотах. Оце вони все фіксують. І в нас виходить готовий мультик, який ви всі бачили в кінотеатрах. Так, це коротко, типу, про весь пайплайн, а детальніше далі я розкажу саме про мавку. У нас є сцена, в якій mavka йде з Лукашем в лісі, і вона дає йому сопілку. І, типу, як це виглядає від ідеї, тобто чорно-білого такого, чорно-білої замальовки до фінального рендеру. Для того, щоб зробити таку сцену, нам потрібно розробити персонажів. Це займає дуже-дуже довго часу, тому що підбираються персонажі один під одний, промальовуються різні їхні вигляди, одяг, зовнішність, все-все-все дуже, дуже детально, візерунки на сорочці, коротше, дуже багато деталек. Коли це все затвердили, вибрали фінальний варіант, як виглядають персонажі. Художник має промалювати їх з усіх сторін для того, щоб моделеру було легко зробити модель три дешну. І для цього він надає ще референси, типу, як має виглядати той чи інший матеріал. Тут видно, типу, як виглядають очі, як мають виглядати чоботи, тобто які там мають бути блиски приблизно. От, моделер створює модельку, віддає мені, <laughs> я створюю ріг, віддаю аніматору. От, і так по кожному персонажу, який є в мультику, тобто про Лукаша я розказала, mavka ті самі етапи пройшла, можливо, набагато більше, тому що її саме довше розробляли, переробляли десять разів, і це тривало дуже довго. Навіть коли я прийшла, я почала працювати з мультом за півтора року до прем'єри, і ще тоді робили мавку. Вона була не фінальна, тобто це дуже довгий процес, тому що мають врахувати думки всіх продюсерів, всієї фокус-групи. Також, так як мультик був проданий на багато країн, вони консультували з іншими країнами, типу, як це може, ну, в кращому вигляді продати, типу, на інші <laughs> континенти і країни. От. Тому такий довгий процес.
От, також розробляється подібним способом сопілка, шукаються референси, підбирається по розміру під модель Лукаша, щоб він їх її міг тримати нормально в руках. Ну і все те саме. Це, типу, етапи перед тим, як почати робити анімацію. Далі в нас іде layout, коли готові модельки, в принципі, зрозуміло, як вони мають рухатись, створюється сцена, завантажується туди камера. В принципі, все як в реальному кіно. <laughs> Виставляється камера, світло, але все, типу, це відбувається з нуля в три де-програмі. От, проставляються базові пози, в яких персонаж має рухатись. Потім запрошуються актори, які знімають референси, тобто відіграють детально кожен рух, кожну емоцію, кожен погляд. Коли це все готово і затверджено, аніматори приступають до роботи, створюють blocking, це типу ключові пози. Наприклад, персонаж стоїть отак, а потім має повернутися. Тобто перша в нас поза буде така, потім наступна така. Це типу ключові пози. А те, як він повертається і а, що в процесі цього відбувається, це вже типу проміжні пози. І це на блокінгу не враховується. От, і так, крок за кроком створюється анімація. Теж досить довгий процес, одна секунда може створюватись декілька місяців. Ну, це в нас ще трохи складна сцена, тому що два персонажа, і вони типу між собою контактують, mavka передає сопілку. Це теж якби є свої нюанси і забирає багато часу саме на передачу предметів. Потрібно правильно їх прив'язати до персонажа, щоб вони там не літали в просторі, не стріляли якось. От, після того, як анімація готова, відділ симулу робить симуляцію одягу і волосся для кожного персонажа окремо. Для сопілки не потрібно. От. Тут не відіграється, напевно. Ну, думаю, і так зрозуміло. Потім, коли е, все є, е, виставляється світло і рендериться картинка покадрово, кожен кадр. От, е, коли рендер готовий, композер збирає це все в себе, коректує деякі кольори, додає, там, можете бачити, що відрізняється по світлу. Він додає ще додатково, підсвічує деякі елементи, якщо потрібно. І, в принципі, композить до тих пір, поки це не затвердять продюсери і режисер. Типу. От, і це тільки одна сцена, а фільм триває півтори години. <laughs> Тому можете уявити, який це об'єм роботи і, типу, скільки задіяно людей.
От. Далі в нас мої задачки. Я потрапила на проєкт як рігер, тобто мені давали три де-модельку, потрібно було робити ріги для персонажів, для людей, для різних лісових чувачків, також для пропсів. Пропси – це предмети, з якими взаємодіє персонаж. Тобто сопілка – це пропс, бульдозер, там ще баян, різні музикальні інструменти і так далі. В них теж є кості. <laughs> От, тому це була досить така весела робота, цікава, особливо ставити ріги для пропсів, тому що з людьми то все зрозуміло, типу можна подивитись, як виглядають кості, скелет в вуглі, а для бульдозера трішки незрозуміло. От. І саме як відбувається процес. Моделер дає мені модельку, я її перевіряю, чи все з нею нормально, чи правильно побудована сітка, щоб могли згинатись суглоби, відігруватись емоції. От, якщо все ок, я приступаю до своєї роботи, ставлю кості, потім геометрію потрібно прив'язати до кісток. Цей етап називається скінінг. Тобто ми фактично малюємо, кожну вершинку розмальовуємо, і типу, чим інтенсивніший колір, тобто білий, тим більше впливає е, кістка на вершину. Ну і так, відповідно до певних правил. Після цього створюються контрольчики для того, щоб аніматори могли легко створювати анімацію, переносити, можливо, з мокапу, тому що на проєкті використовувався мокап, це типу записана анімація з костюмчика. На людину одягається спеціальний костюм з датчиками, і потім він, ну, ці датчики зчитуються спеціальною програмою, і у вас е, з'являється персонаж, який так само рухається, як ви, <laughs> просто не виглядає, як ви. От, е, такий етап. От, і після того, як все готово, віддається ріг аніматорам. Вони теж тестують, чи все правильно. У мене трохи виникали проблеми з тим, коли персонаж закриває очі, тому що там дуже тонка геометрія і очні яблука провалювались <laughs> назовні, тому доводилось це часто фіксити.
От, цікавий був етап з цими лісовими чувачками, тому що вони зовсім <laughs> нелюдської будови, і потрібно було додумувати, як там е, мали рухатись ті листочки. Тому е, іноді доводилось домовлятися з іншими відділами, щоб перекинути частину роботи на них, наприклад, на відділ, відділ симул. Симулу. Е, я домовилася, щоб листочки тупо робили сим... відділ віфіксерів. От. І так, крок за кроком, моделька за моделькою, створюється мультик. Далі я трішки розповім про сам Анімаград, що це за студія, як там працювати, взагалі як працювати над мультиками. Отже, Анімаград – це типу частина компанії Film точка U A, які займаються зйомкою фільмів, різних проєктів. Студія знаходиться на Троєщині. Цікавий район. От, там величезна локація, зроблені різні об'єкти, наприклад, гори, в яких знімали Захара Беркута. Також є там село, типу Пирогово, де також знімають багато різних проєктів, фільмів. Є різні студії для реклами, для різних шоу, типу танці з зірками, <laughs> ну і тому подібне. От, і ті павільйони наші аніматори використовували, щоб знімати референси для анімації. Так, в принципі, в компанії було працювати дуже весело, <laughs> так як е, там багато креативних е, людей, багато цікавих людей, багато крутих людей, тому що е, в нас на проєкті двоє паралельно працювали над е, Спайдерменом в Sony. От. І вони якби там і залишились, потім пішли в Дісней. Тому це був дуже цікавий досвід і дуже мотивуючий для мене. Команда була велика, в компанії налічувалось десь двісті людей, це ті, хто працював в офісі, ну і типу віддалено, хто не міг працювати в офісі. А так ще залучались іноземні компанії з Іспанії, з Індії, е, сусідські, напевно, не пам'ятаю точно, але команда була, була дуже величезна. От, і а, на студії також був власний кінотеатр, правда, в якому саме і тестувався мультик. Тобто після кожного етапу всі ходили в кінотеатр з попкорном, <laughs> переглядали, типу, чи все добре, чи працює історія, от, чи Правильно підібрані кольори, нічого там не стріляє, не мигає. Так, як я вже сказала, пропрацювала я там півтора року, аж до прем'єри. Працювати було в такі часи не дуже легко, тому що я попала якраз в ковід, всі працювали віддалено, було мало контактів, в принципі, ми іноді катались в офіс на якісь цікаві розваги, <laughs> типу масляну чи щось подібне, святкування Нового року. Потім почалась війна, всі завмерли, процес зупинився на два тижні, але кльово, що вдалося відновитись, тому що в студії є бомбосховище і швидко зреагували, перенесли серваки туди. Тобто робота, можна сказати, не зупинялась. Тому я дуже рада, що вдалося завершити цей мультик і що всі його побачили, сподіваюся. От, така от історія, коротенька, напевно, титри, в які я дуже мріяла попасти. От, і, в принципі, моя мрія збулась. Тому я сподіваюся, що, можливо, вас трішки надихнула своєю історією, привідкрила двері в щось нове. Думаю, можливо, буде багато питань, і, можливо, я не, не встигла все добре розповісти, тому буду чекати питання. А поки ви будете задавати питання, можна подивитись, подивитися, як виглядає анімаційні баги. <laughs> Тобто, <laughs> це... Дякую. Є різні-різні моменти, типу кривий симул кашки, малий не так їсть, вона витікає з рота. В принципі, можливо, діти так і їдять, я не знаю. <laughs> Різні моменти. Так.
Це мінори напроти.
Так, ну і, звичайно, не забувайте донатити на наше чудове З С У. Вони нам допомагають і дають можливість проводити подібні заходи, тому дуже їм дякую.